8 січня діти з різних шкіл та різних населених пунктів Олександрійщини зібралися в районному будинку культури на новорічне свято під назвою «Новорічний калейдоскоп».
Да, дійсно, державі трошки затяглися ці свята, але вони ще не закінчуються. І ми з вами зустрічаємося лише на восьмий день Нового року. Но я хочу вас привітати всіх із Новим роком, який вже наступив, побажати вам, перш за все, міцного здоров'я, достатку, сімейного благополуччя, щоб дітки наші були самі талановитіші як на Кіровоградській області, так і в Україні.
Ось уже четвертий рік районний центр для дітей, сім'ї та молоді за підтримки районної держадміністрації та соціальних партнерів дарує дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування, дітям з багатодітних та малозабезпечених сімей та дітям-інвалідам веселе свято на Новий рік та Різдво.
Мені хочеться побачити радісні лиця діток, які будуть сьогодні в залі, також учасників тої концертної програми, тому що ми знаємо, що діти самі створюють цю казку, цей сценарій для того, щоб привітати самих себе із Новим роком.
Цього року новорічне свято для маленьких жителів Олександрійщини вперше провели у форматі калейдоскопу. Багато різних номерів, які змінювали один одного на сцені будинку культури, підготували самі діти та їхні батьки.
Хочемо залучити до такої казки, новорічної казки, саме дітей, щоб вони зрозуміли, що вони самі можуть створити чудову феєрію, яка називається Новий рік, Різдво.
Новорічний калейдоскоп зібрав у районному будинку культури повен зал. Свої таланти показували і діти, і дорослі. А головною родзинкою свята стала новорічна вистава, яку підготували дорослі.
А діти готують віршики, танці, пісні. Ну, кожен з них намагається показати свій талант. Звичайно, вони дещо показували в школі, на новорічних ранках, але, звичайно, коли вони приїжджають в районний будинок культури, на великій, на гарній сцені, то для них це престижно, їм хочеться це зробити, тому вони з великим задоволенням завжди відвідують наші свята.
Не обійшовся новорічний калейдоскоп і без подарунків, зокрема від обласного благодійного фонду «Логос» та професійного футбольного клубу «Олександрія». А Олександрійська районна державна адміністрація підсолодила життя дітлахам солодощами. Тож для дітей Олександрійського району свято продовжується.
Рождество пришло, Рождество, много света нам принесло. Рождество Христово, Рождество, в сердце каждого из нас вошло.